Одноразову матеріальну допомогу від держави отримають суб'єкти господарювання, юридичні особи, робота яких тимчасово призупинена внаслідок запроваджування обмежувальних протиепідемічних заходів. Ці гроші для виплати найманим працівникам задля збереження робочих місць в період карантину, повідомляють у Прилуцькій філії Чернігівського центру зайнятості.
Подати ці заяви юридичній особі до центру зайнятості повинні були до 21 грудня поточного року. І на сьогодні скористалися цим правом 26 суб'єктів господарювання. Вони подали заяви і відповідні відомості за своїх найманих працівників, які не будуть працювати під час вимушеного зупинки свого підприємства. І, відповідно, вже на сьогодні прийнято 26 позитивних рішень по цим 27, по цим 26 юридичним особам щодо виплати одноразової матеріальної допомоги своїм працівникам.
Відповідно до поданих заяв, одноразову матеріальну допомогу отримають 522 працівники на загальну суму 3 мільйони 228 тисяч гривень. Ця допомога буде перерахована на банківський рахунок роботодавця, який зобов'язаний здійснити виплату на рахунок не пізніше наступного робочого дня з дня отримання коштів від центру зайнятості.
Розмір одноразової допомоги залежить від середньої заробітної плати за третій квартал 2020 року, а також він ще залежить від вимушеного скорочення тривалості робочого часу, але не більше, ніж 8 тисяч гривень. Тобто у кожного працівника це буде свій розрахований розмір одноразової матеріальної допомоги за період простою.
Невикористана сума одноразової матеріальної допомоги повертається до центру зайнятості протягом 30 календарних днів.
Ми цю допомогу виплачуємо наперед. Підприємства подали нам накази про можливе зупинення. Ну, як правило, писали хто з 1, хто з 4 і по 31 січня. Але життя продовжується, і коли за цей період буде звільнено найманого працівника, який вже отримав оцю одноразову матеріальну допомогу, повинні буде повернути за цей період, коли він звільнився, кошти до центру зайнятості. Також необхідно треба буде повернути, коли захворіє працівник по тимчасовій втраті працездатності, він за цей період отримає лікарняні.
Період зупинення роботи у зв'язку з карантином включається до страхового стажу найманим працівникам і вважається, що внески були сплачені у мінімальному розмірі.